Привіт, культурні! Це Artefact Review, де ми оглядаємо головні новини культури. І почнемо з того, що затвердили бюджет на наступний рік, і цей бюджет на культуру. Друзі, і на наступний рік на культуру дадуть аж вісім і три мільярди гривень. Ця цифра нам зараз ні про що не говорить, якщо ми не порівняємо. На цей рік було виділено на культуру чотири і три мільярди. Тому будемо радіти, бо на наступний рік аж вдвічі більше дають на культуру, але все ж таки на двадцять другий рік, ще напередодні повномасштабного вторгнення, на культуру виділили аж чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Так, безперечно, зараз куди менше, але тим не менш дуже радіємо з того, що все ж таки культура фінансується, культура живе і обов'язково після перемоги вона розквітне. Поет сидить за столом. Це медіаперформанс та поетичні читання від Ростислава Кузика. Цей захід відбудеться в арт-центрі «Дзига» двадцятого вересня о сімнадцятій годині. І ми радимо вам його відвідати. Чому? Тому що Ростислав Кузик – це поет і перформер. Не так багато в нас поетів і перформерів. І Ростислав Кузик вже давно займається цим, е, дійством прекрасним мистецьким. І тому ми радимо вам подивитися, що ж це взагалі буде відбуватися в Дзизі.
Подивимося.
четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого жовтня у Львові відбудеться ювілейний тридцятий форум видавців. І тема цьогорічного форуму – це перепис майбутнього. Буде дуже багато лекцій як вживу, так і онлайн. Будуть топові українські письменники, будуть топові українські дискусії. Форум видавців – це найбільший літературний фестиваль України і один з найбільших літфестивалів у Східній Європі, можливо, навіть Європі. Тому, друзі, обов'язково підтримуйте форум видавців своєю присутністю або ж переглядом онлайн подій. Львів може стати світовою книжковою столицею. Але щоб це відбулося, потрібні певні кроки і певні рухи. І от львівські бібліотекарі зібрались в першій львівській медіатеці і обговорювали, що ж для цього треба зробити, як цей процес організувати, які документи подавати. І ви знаєте, місто Львів справді на це заслуговує, тому що саме у Львові відбувається найбільший український літературний фестиваль «Форум видавців». Саме у Львові сорок дев'ять міських публічних бібліотек, де щодня відбуваються літературні вечори, зустрічі з письменниками, де щодня відбуваються якісь дитячі заходи, також майстер-класи для дорослих регулярно відбуваються, друзі. Тому Львів апріорі заслуговує на це прекрасне право бути світовою книжковою столицею. Тож будемо підтримувати наших львівських бібліотекарів та культурних менеджерів, які взяли на себе таку класну ініціативу.
Та.
Режисер Сергій Буковський отримав премію імені Василя Стуса. Цю премію дають аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Різноманітним митцям за те, що вони не просто творять мистецтво, а й мають якусь чітку громадянську позицію, друзі. І саме ця премія дуже чітко показує, що мистецтво не поза політикою, мистецтво завжди в політичному контексті, і більше того, мистецтво дуже часто визначає політику, як це, в принципі, було в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, коли наші митці, які потім увійшли в історію під назвою «Розстріляне відродження», фактично задавали політичну повістку своїми мистецькими творами. Он як Хвильовий тоді казав: геть від Москви, друзі. І от сьогодні фактично цей заповіт Хвильового «геть від Москви» ми, друзі, з вами здійснюємо. Тож, отака класна мистецька премія в честь Василя Стуса. Я думаю, що це хороша ініціатива, яка повинна з року в рік все більше і більше прогресувати. Принцеса Діана носила светр, який називався «Чорна вівця». І от нещодавно цей светр продали в Нью-Йорку на всесвітньо відомому аукціоні Сотбі за один мільйон і сто сорок тисяч доларів. Чому це, друзі, важлива новина? Та тому, що в Україні є багато митців, які теж мають якісь свої особисті речі. Там футболки Сергія Жадана, штани Юрія Андруховича. І з часом ці речі також можна буде продавати на аукціонах, заробляти великі гроші і жертвувати на розвиток української культури. Отакі справи.
Так, це гарна ідея.
Медіа-центр Ukraine Укрінформ на своєму YouTube-каналі випустив цікавий ролик під назвою «Справжня історія українського козацтва». І в цьому ролику керівник Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович розвінчує рашистські міфи про козацтво. Друзі, ми рекомендуємо вам підписати на цей YouTube-канал. Чому? Та тому, що цей YouTube-канал ведуть професійні історики, експерти, і це дійсно важлива інформація, якій можна довіряти.
Подивлюся, добре.
Ну що ж, друзі, отакі новини культури. Якщо ви хочете, щоб якісь ваші цікаві новини культури висвітлювались у нас на Артефакті, то пишіть нам, надсилайте листи, пишіть нам в інстаграмі і будемо з вами на зв'язку. Все, побачимо. З вами був Роман Коржик. Тож до наступних зустрічей в ефірі.
Все.